Кажу, Леонід Данилович, я стомлений спав, ніде не їздив в Швейцарії, в Женеві по тих ганделиках. Я тільки проснувся, бо, бо пізно ліг. Ти знаєш, що в мене тільки що вже був посол Сполучених Штатів? Я не знаю, ну перше знаю, кажу, ви сказав. А я тут при чому? Та про тебе мова була. Ну, кажу, я заслужив таку у вас. Ти, каже, їх там так оце от, от чехвостив. Я, кажу, відповідав на запитання. Ну, я відповідав і дуже... Я готувався, я аргументовно. Коли мені дають Україні межу совокупного виміру державної підтримки сільського господарства два мільярда чотириста мільйонів гривень, то я запитую, а наше А П К і польське А П К, десь вони наші навіть потужніше. То чому ви, коли вступала Польща до, до СОТ, дозволили мати в бюджеті сукупний вимір державної підтримки теж два і чотири мільярди Польщі тільки доларів? Що вони можуть відповісти? Плямкають тільки. І позвонили послу. А посол прийшов до Кучми і каже, у вас дуже потужний міністр. Но ви з ним в СОТ ніколи не вступите. <laughs> Так що в мене є що тут вам <coughs> розказати, але <coughs> хто його хоче слухати?
Леонід Данилович має звичку в перукарню зранку зайти. У вас яка ранкова звичка?
Ну, мав. І я вважаю, все правильно.
Мав, мав.
Може, і зараз має.
А у вас яка ранкова звичка?
Встати вранці, <clears throat> піти на кухню, налити стакан доброї прохолодної води, включити телевізор, що там в світі робиться, взяти добру чайну ложку свого ж меду, своєї пасіки, і поки дивишся там новини чи мультики, розвести у воді абсолютно до стану глюкоза-фруктоза. І три прийомчики випити.
Мгм. Ми вже поговорили про досягнення, про те, що вам...
А потім до праці.
А потім до праці. А потім можу вам прочитати е, години дві, три, чотири, може і п'ять, вірші на пам'ять.
Що вам...
Не маєте хорошу пам'ять? Добре.
Ну, мабуть, тому поки що не скажуть.
Ми прийдемо до питання дванадцятого.
Щось я хвалюся сьогодні дуже уважно.
Добре, Сергій Миколайович, а чи маєте ви свій бізнес, а чи може мали ви свій бізнес за часів, коли ви були керівником О Д А?
Я мав бізнес, це вже було дуже давно. Коли в дев'яносто першому році я попав під першу люстрацію, але не публічно, я працював вже ж не ким-небудь, а першим заступником завідуючого сільськогосподарським відділом Ц К Компартії України. Це така посада, що міністри стукали, дозвольте війти. Це така посада, що не було такого дня, секретар Ц К партії знає, щоб мені день через день, як кажуть, не позвонив Володимир Васильович Щербицький чи Титаренко, е, я, я ой, забув, Олексій, Олексій Антон, ні, Олексій Антонович, да.
Алексей Антонович. Да, Алексей Антонович.
Ось. То я до того це веду, що коли зачинилися двері перед нами Ц К, я залишився без роботи і влаштуватися нікуди не міг. Дружина працювала в міністерстві, її теж звільнили. І у нас, як кажуть, на руках були двоє дітей-школяриків. Я перебивався тим, що привезу там картоплі і трьохлітрову банку сала від мами, від сестри. І так ми. Але потім створив таку фірмочку «Агровіта», а потім ми створили «Украгроформ», це об'єднання асоці... агрокомбінатів. І я почав в «Агровіті» займатися своїм бізнесом, виробництвом і реалізацією насіння багаторічних трав. І дуже вдало. Ми продавали насіння це до Польщі. Ну, насіння багаторічних трав – це, якщо завести одну фуру, двадцять тонн, це все рівно, що ешелон зерна. По ціні, а вага. Потім вийшов на німців через Польщу. І бізнес тоді мій процвітав. А коли одного разу приїжджаю, дружина каже, якась перша приймальня дзвонила. Я кажу, що це не знаєш, що таке перший приймальня?
А де той телефон? Ну, йому приймальня президента. Коли б ви мали можливість зустрітися з президентом? Я розсміявся і кажу, я набагато людина вільніша, ніж президент. Нехай він мені призначає, якщо вже президент мене хоче бачити. Ну добре, ми запитаємо Леоніда Даниловича і вам зателефонуємо. Я поклав трубку і кажу Людмилі, дружині, я ж тобі казав, що вони мене ще шукати будуть. Запросив президент, тут же перезвонив, чекає. Я мав бути в нього це в межах п'ятнадцяти хвилин, або більше години, тому що коли він мені запропонував стати в нього помічником з А П К, я сказав: Данилович, те, що твориться зараз і що робиться, яка політика ведеться в сільському господарстві, я з нею в багатьох моментах не згоден, то якщо ви мене призначите, а потім буде через тиждень-два звільняти, то буде мені то таке, а вам буде незручно. То я тебе що розкажи. Я йому розповідав, всі графіки поламав йому, я ж тоді ще не знав, що у президента дуже жорсткий графік. І після цього він викликав Літвина, той був перший помічник, і при мені підписав указ про призначення мене. Після того мені була умова призупинити членство у Компартії України. Тоді була обов'язкова умова. І припинити бізнес.
Угу.
У мене не було кому особливо його передати, і дедалі вже було складно якось.
А Володимир, син?
А він, він ліс садить, він до, до цього, да.
До бізнесу не гаразд.
І я чому так? Я відчув, що це не моя справа. Я не люблю бізнесом займатися і, мабуть, і не вмію. І мене рідна партія, компартія, їй Богу, не навчила красти. Не вмію. Може, це дуже звучить з моїх уст некоректно. Ось. І з того часу я розпродав, за ті гроші дітям купив квартири, купив собі автомобіль, там ще щось на книжку. І зав'язав на віки вічні І мені дуже легко в цьому плані працювалося губернатором. Я не був жодним чином обв'язаний будь-яким бізнесом. І зараз не займаюся, не збираюсь, я тільки там займаюся домашнім господарством. У превелике своє задоволення. Це я їх затримую, не вони мене. Я давно зустрічався з такими людьми, так працює таке рибалка.
Ні, ні, він не повинен часом володіти. Він мені сказав півгодини, вже година пройшла.
Ось. І е, беручи, як то кажуть, власний приклад, я цілковито впевнений, що перший крок, реальний крок до боротьби з корупцією і більшою мірою її подолання, це обов'язкова умова, щоб керівники, державні службовці ніякого відношення до будь-якого бізнесу не мали. Це перше. Друге, вони повинні отримувати високу зарплату.
Прив'язуючи до вашої відповіді, я, вибачте, переб'ю вас, а хочу задати таке питання. От яку зарплатню ви отримали як керівник ОДА, і на вашу думку, яку зарплатню треба от давати керівнику ОДА, щоб він мав таку спокусу?
У мене була висока зарплата, оскільки е, керівник ОДА там чисто, чисту зарплату отримував е, в межах п'яти тисяч гривень. Але я і член-кореспондент Академії наук, доктор сільськогосподарських наук, професор, заслужений працівник сільського господарства, а тоді ще ці звання давали за заслуги справді, то мені набігали скрізь по ці відсотки, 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 я отримував в межах чотирнадцяти тисяч. Нормально отримував. І клав на книжку, вже воно згоріло. А жив на пенсію. Тому що платили ж пенсію.
Ну а зараз яка повинна бути зарплата, на вашу думку, керівника ОДА, щоб...
Зараз повинен бути авторитет у керівника ОДА. І настільки великий, щоб люди не цікавилися, яка в нього зарплата. А тоді можна зарплату і двадцять тисяч, і двадцять п'ять тисяч. І якщо він буде виконувати свою функцію, і йому дадуть це робити, справді реформу проведуть, то люди не будуть заглядати в чужу кишеню, навіть в кишеню губернатора, скільки ти там отримаєш. Правильно зробила Юлія Тимошенко тоді, коли вона в свій час підняла в десять, по-моєму, разів зарплату чиновникам. Просто воно продовження не мало з точки зору боротьби з корупцією. Але початок був правильний. Початок був правильний.
Як, на вашу думку, Житомиру вийти з кризи?
Щоби Житомир і Західній і Північній області, я, я всі області знаю, більш того, я всі райони знаю, особливо чотириста вісімдесят шість сільських у кожному був.
Угу. Угу.
Потрібно нарешті перейти на повноправне місцеве самоврядування. Зробити ті реформи, про які двадцять чотири роки вже йдуть балачки. Друге. Треба обов'язково домогтися, щоб назад нам віддали і керувала область, хоча це державна, обласна державна, Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат. Друге, продовжити те, що почав ваш раб Божий Рижук, легалізацію е, усіх корисних копалин і особливо е, каменоломні наші, всі надра.
Всі надрику.
Ну, от. Ми нічого там не, за ті чотири роки нового не відкрили. Ми просто дали можливість легалізуватися е, гран-кар'єрам, і головним чином наша промисловість тоді до двадцять п'ять — двадцять сім відсотків темп росту був щорічно. Ну, для того, щоб Житомирська область піднялася, потрібно ліквідувати у Києві всі центральні лісові структури або їх перевести чисто на господарські, а не політизувати. От. І ми займаємо, якщо не перше, то друге місце у лісистості.
Перше.
І розвинути справді лісогосподарську галузь. І я дуже нажив ворогів у Києві із-за того, що ми не віддали обл е, лісгосп наш, той, що очолює зараз Ігор Рибінський, між іншим, суперпрофесіонал і такий колгоспник такий, він працює справді на галузь і розвиває її. То це для нас колосально. Четвертий напрямок – північні е, сторони і частину нам треба розвивати, як це не складно, зелений туризм. П'ятий колосально перспективний напрямок – це, це одне із того, що мені не вдалося, розвиток м'ясного скотарства.
дванадцять районів із двадцяти трьох – це тільки повинно, де ми не їдемо, на Новоград, на Коростень, на Чуднів, повинно бути випаса. Ми в Канаду їздили, мали вже досвід. Чому я запросив Андрія Кулика головою Житомирської районної адміністрації? Два моменти. Перший. Щоб не було кума, брата, свата і так далі, бо це Житомирський район, це ж не Ємільчинський. Около плоді Житомира. Там же ж всі гризуться, всі пасуться, ті, хто звик, починаючи із правоохоронних органів. Це перше і друге. Я ще коли працював в міністерстві, до нього поїхав, у нього три з половиною тисячі голів м'ясної худоби на випасах, на заплавах річки і так далі. Ми хотіли це. Ну, я можу ще називати цілий ряд. Альтернативні джерела енергії. Ми встигли декілька зробити там і лікарень, від Денишів до психлікарні, хоча це можна було за дві неділі робити, а ми робили два роки, тому що такий супротив. Корупційний вже знизу, коли там присмокталися. Ось. Альтернативні джерела енергії. Мені нема значення, це Клюєв, чи це не Клюєв, чи це брати Клюєви. Справа в тому, що ми виділили і вже були на підході около полумільярда доларів для будівництва сіми сонячних електростанцій. І мене, губернатора, ніхто не зачепив, що ти землю кудись щось віддав. Чому? Тому що ми розмістили ці площі для сонячних електростанцій в таких місцях, що жодна область більш не має таких. Де? Це колишні полігони. Колишній полігон – це найгірша земля. Там не... Колишній полігон, там скільки вже е, зривів снарядів було, що там сіяти тисячу років не можна, нічого хоч би і потрібно було. Колишній полігон там випасати навіть не будуть, там пісок. І там сонячна електростанція. На сіми сонячних, біля сіми сонячних електростанцій при супердешевій електроенергії ви уявіть собі, як піде бізнес до Житомирської області. Я колись ненароком сказав, я хочу дожити до того, що, може, і цю справу, що я робив, продовжили, щоб Київ був пригородом Житомира.
Це був жарт, але в кожному жарті є лише доля жарту.
Як у Ільфа Петрова, да?
Тому що в Києві, як ви бачите, там нема що робити. Візьміть європейські держави, Америку, всі живуть де?
В пригороді, да.
От. Це так тільки навскидку. Все це є виписано у наших програмах. І ті, хто прийшов після мене, хай зрозуміють. Не те ворог, що зверху там написано партія регіонів, адміністрація, ще щось. Є форма, а є зміст. Яйце – це форма.
Угу.
А те, що всередині, що народжує і дає, то то зміст.
Сергій Миколайович, бо час у нас обмаль. Таке питання. Чи мали ви спокусу збагачення, коли ви були керівником ОДА? Ну, різні випадки.
Я не хочу виглядати перед вами якимсь таким чистеньким і дуже, як то кажуть, що, що, що до болячки прикладай, да?
Угу.
Я людина із, з усіма людськими плюсами, вадами, якимось позитивом і так далі.
Плюсами з мінусами.
Кожна людина все своє життя бореться з бісом, який в ній сидить. І я від того не втік. Я колись думав, що для мене «Жигулі» – це взагалі вище криші, як люди кажуть. Потім, коли я проїхав в гарній машині, то мені захотілося придбати. Коли я один із п'яти дітей батька і матері виріс на печі і на полику, то мені здавалося, що кращого бути не може в умов лягти на черінь, на фуфайку і там поспати. А коли я, розпродаючи бізнес, купив добротну квартиру в Києві, то я не пожалкував. Хоча, повірте мені, як земляку, якби у мене була жадоба до збагачення, я з двадцяти трьох років держави Більшу половину помічник президента, заступник міністра, державний секретар, міністр, депутат двох скликань, два рази губернатор. Правда, міг би я збагатитися? Мені часом дорікають, що в Кам'янці, та там з четвертого року дочка моя живе, третього числа внука мені народила, ось в квітні місяці. І я там приїжджаю туди в гості і допомагаю їм. А як ви там опинилися? В четвертому році обласна рада виділила мені сто двадцять тисяч на придбання в Житомирі квартири як прибулому губернатору. Я їх перерахував в Тетерівці, там інтернат дитячий, де хворі діти.
Це дуже шляхетно.
І я сказав, і, і цього ж ніхто не знав. Я ж дешевий цей авторитет не хотів, виріс із тих штанців. Але сказав дружині, на тобі машину, поїдь навколо Житомира, давай купимо якусь хату. Ти будемо там жити на старість.
Відносно активістів таке питання у мене. Ну, ви знаєте, такий прояв суспільства, що стало модно бути активістом. І зараз ми бачимо багато нових облич, може і старих. Той же Пучич, Федірко, Ткачук, от Умінський Олег. Чи проявляли, чи проявляли вони свою активність, коли ви були губернатором?
Проявляв активність, і мені подобалась ця активність Умінський Олег. Він дуже справді, сподіваюся, що і тепер хоче зробити щось краще. І відігравати свою більш значну роль, ніж він. Більше того, він щиро думав, що багато що може. А коли я його, я не наблизив, він сам наблизився і очолив громадську раду. І Олег Умінський у мене на всіх понеділкових був нарадах в адміністрації. І коли він рік походив на ті наради і як бачив, це все робиться, і де там ці камені надводні, підводні, то він мені сказав: Сергій Миколаївич, я збирався вас критикувати, но я навіть думаю, а як це ви це все
Ну добре, але громадська рада, яку вона тоді функцію при вас виконувала?
Встигаєте.
Як апендікс, чи проявляла, проявляла якусь активність, і він як на чолі?
Вона, громадська рада, проявляла активність. І саме тому, що я е, зовсім не надиктовував Олегу, а він бачив ізнутрі нашу роботу, я єдине, Олег, по-чесному, по-чесному, я десь фальшую? Ні. Громадська рада при адміністрації? Так. То вона повинна допомагати і сприяти адміністрації в реалізації, насамперед, економічного потенціалу? Так. Так давай. Я думаю, що у нас головним чином получалося хоча б тому, я не пам'ятаю е- випадку жодного бізнесмена будь-якого гатунку в нашій області, щоб з кимсь я там щось не поділив, чи обідив, чи він мене. Їй Богу, не пам'ятаю такого випадку. Ми систематично, щоквартально збирали аграрний бізнес, промисловий бізнес, я до них ходив.
А інші активісти?
Ну, я їх вже почув тоді, коли йшло атака на адміністрацію, на мене, і не можу про них сказати.
Угу. А от Олена Галагуза, от вона працювала, можете підтвердити, там шеф-редактором газети «Поліський регіон», чи не працювала?
Хай Оленка вибачить, я чогось їй якось так не довіряв її щирість.
Угу.
І м- у нас був період такого якогось трошки відчуження, був період, коли вона, там головним чином Олександр Никитюк
Угу.
намагався, так би мовити, її переманити на те, щоб вона пропагувала діяльність від губернатора до адміністрації.
Це він керував, так? Угу.
Ну, я сказав, Олександр, мені здається, що поки, якщо вона побачить, що десь тут, то буде працювати в іншому напрямку. Ну, ну і ладно, вона журналіст, як бачить це, як відчуває, так, так має право і, і робити. Але про Олену я теж нічого такого поганого не можу сказати, як і про багатьох інших журналістів, кореспондентів. Моя обіда на, на вас одна. Одна єдина на всіх. Добра така людська.
Скільки я не давав інтерв'ю за своєю ініціативою, за вашою ініціативою, я відсотків сімдесят говорив про економіку. Але мене обов'язково розвертали назад до політики. І потім в сухому залишку інтерв'ю читаю, залишається тільки хто на кого що сказав, хто цяця, хто кака.
Політика.
А про економіку нікому не цікаво. Ось і дожилися.
Сергій Миколайович, таке останнє питання. Як ви ставитесь до цього, що от багато років наші активісти мовчали, а зараз вони таку проявляють активність і лізуть, йдуть там, не знаю, до влади? І наскільки це щиро з їхньої сторони?
Це не щиро з їхньої сторони. Чому? Я не називаю прізвищ. Це як явище. До влади не йдуть, до влади запрошують. Якщо наша держава цього не зрозуміє, не буде їй і далі демократичної держави. Поки існує держава, це є каральний орган. Це орган не пущай, стримувати. Є дві, три немає напрямки розвитку суспільства, да? Демократія, яка обмежує, ось межа, ось прірва, ось прірва, ось ми йдемо. То тут від цієї прірви і тут від цієї прірви захищає закон. А в державі монархічній не закон, а що сила державної, монархічної, якої хоч там влади. Ну, ми знаємо, хто сказав і, і коли, да, Черчилль, що ну, гірше і не придумано. Найгірше, що може бути керівництво, це демократія, але краще і не придумано просто, десь він так сказав. Ось. Я то взагалі був, є і залишусь внутрі своєму душі, звичайно, ліваком да ще й крепким. Мене завжди цікавило і цікавить от, Скандинавія. Вони не кричать, що ми побудували соціалізм. Вони при ньому живуть. Юрій Нікіфорович Єльченко, секретар Ц К, ще далеко до Валентина Євгенійовича був, а я працював в Ц К, він приїхав з Скандинавії. Настільки збентежений, я до нього заходжу, він каже, ти знаєш, як я просто волосився там. І в Фінляндії, і Норвегії. Чого? Я переконую, які переваги соціалізму. Кажу, що